Напередодні зустрічі з президентом Обамою генеральний секретар НАТО виступив перед експертами в Атлантичній раді США. І хоча головними аспектами доповіді були питання операцій НАТО в Афганістані та реформа Північно-Атлантичного альянсу, Андерс Расмусен також торкнувся питання розширення альянсу на Схід та майбутнього членства в НАТО України та Грузії. На зустрічі побувала Мирослава Гонгадзе.
У своєму першому виступі у США новий генеральний секретар НАТО Андерс Расмусен заявив, що прийшов на цю посаду, щоб реформувати Північно-Атлантичний альянс.
Fred Kempe,
Одним з головних завдань НАТО у сучасних умовах Расмусен назвав знаходження порозуміння між союзниками у проведенні військових операцій та готовність до сучасних загроз, які сьогодні переважно знаходяться далеко поза кордонами держав-членів альянсу.
Senator Hagel, uh, first of all, thank you very much, uh, Jim Jones, for your kind introduction.
Тероризм, загрози енергетичній безпеці, комп'ютерні атаки – це те, до чого сьогодні мусять, на думку генсека НАТО, бути готові союзники по альянсу. Окремим у процесі реформи НАТО стоїть питання його розширення на схід. Зайняте міжнародним тероризмом, війною в Афганістані та відновленням співпраці з Росією, керівництво НАТО продовжує заявляти, що Україна та Грузія не готові до членства в альянсі.
Ukraine and Georgia will become members of uh, NATO, of course, provided that they uh, fulfill the necessary criteria, which is also the answer to your question.
Україна та Грузія стануть членами НАТО, якщо відповідатимуть критеріям для вступу до Альянсу. Ні Україна, ні Грузія поки що не відповідають цим критеріям. І саме тому ми створили комісії НАТО Україна та НАТО Грузія, у рамках яких країни готують річні національні програми з проведення різного роду широких реформ суспільства.
Uh, uh, so, hopefully, uh, they will fulfill the necessary criteria once uh, in, in, in the future, and uh, then the Bucharest Declaration still stands.
Отже, ми сподіваємося, що вони з часом відповідатимуть критеріям на членство, і тоді ми зможемо виконати рішення Бухарестського саміту.
Але сенатор Річард Лугар, який виступав на цьому ж форумі, вважає таку позицію альянсу хибною. Нема сенсу постійно повторювати те, що Україна та Грузія не готові до альянсу. США і європейські союзники повинні займати проактивну позицію по відношенню до України, особливо сьогодні, напередодні чергових президентських виборів, вважає Лугар.
Attention now is very important so that whatever the aftermath is of this election, there is a strong relationship and an understanding that um, if uh, the, the problems in Crimea, for example, or other touch points that uh, could offer all sorts of difficulties, try to get into NATO, we'd have a, a, a referendum of the people, which indicates that it's not a foregone conclusion how the people might take a look at this, uh, any more than the election is a foregone conclusion.
Увага до України сьогодні надзвичайно важлива, щоб потім, якими б не були результати виборів, ми мали міцні взаємини і розуміли проблеми, які можуть виникнути, наприклад, у Криму чи інших критичних регіонах. І щоб росіяни знали, що ми розуміємо корені проблем. Україна є країна, яка висловлює бажання вступити в НАТО, і вони планують референдум із цього приводу, і невідомо, якими будуть його результати, так само, як і невідомо, якими будуть результати виборів. І саме тому наша неувага у цей момент може обернутися катастрофою.
But uh, our inattention really at this point could be disastrous.
Напередодні виборів кандидати у президенти в Україні, хоча і говорять про важливість європейської чи євроатлантичної інтеграції України, але не поспішають при цьому висловлювати свою чітку позицію щодо НАТО. Така невизначеність, на думку старшого наукового співробітника Атлантичної ради США Адріана Каратницького, і стоїть на перепоні вступу України до Альянсу.
Я думаю, що в основному це внутрішні фактори. Це означає, що немає консенсусу серед політикуму в Україні, є невирішене питання напряму зовнішньої політики, котре, ймовірно, вирішить Вирішать президентські вибори. І теж це, що є публічна опінія, є роздвоєна на питання НАТО, що українці все ж таки сохраняють цей імідж НАТО ери холодної війни, а не бачать НАТО так, як всі їхні сусіди, поляки, словаки, румуни і так далі, і болгари, всі бачать як нормальний альянс європейсько-атлантичної спільноти.
Румуни, ну всі, хто то. І поки ці погляди не зміняться, вважає Адріан Каратницький, Україна залишатиметься вразливою до
А все ж таки, європейці, чи готова Європа, в принципі, і НАТО як таке, готова, чи готова вона до України?
Я думаю, ну НАТО вже висловило декларацію, що Україна буде, буде членом.
зовнішніх впливів. І хоча варіант вступу України до Є С без вступу до НАТО є ймовірним, але він, на думку експерта, не вирішить питання безпеки України.
Європи, членом Європейського Союзу без, без того, щоб ставати членом НАТО?
Я думаю, що така формула є імовірна, але вона не розв'язує питань безпеки України. Вона розв'язує деякі економічні питання, питання економічної інтеграції, питання кращого добробуту, посилення демократичних цінностей. Але якщо думати про країну, котра може бути в якійсь системі безпеки, котра її чітко захищає від будь-якої зовнішньої загрози, передбаченої і непередбаченої, то я думаю, що Україна мусить з часом стикнутися з питанням інтеграції в якусь структуру безпеки.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.